Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Ліверпуль у себе вдома на Енфілд Роуд. Підопічні Арне Слота приймали мадридський Реал Карло Анчелотті. два нуль. Ліверпуль перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо по порядку обговорювати. Розпочнемо зі стартових складів. Ліверпуль чотири три три. Стартова розстановка Ліверпуля. Келлехер в воротах, Ібраїма Конате і Вірджил Ван Дейк. Захисники Енді Робертсон, Конор Бредлі по флангах, Райан Гравенберг, Алекс Макалістер, Кертіс Джонс. Трійка півзахисників, Дарвін Нуньєс, Луїс Діас та Мохамед Салах у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Мадридський Реал чотири два два два. Стартова розстановка підопічних Карло Анчелотті, Тібо Куртуа у воротах, Рауль Асенсіо, Антоніо Рюдігер захисники, Федеріко Вальверде, Ферлан Менді по флангах, Едуардо Камавінга, Лука Модріч, центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем, Арда Гюлер, центральні атакувальні півзахисники, Кіліан Мбаппе та Брахім Діас у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Ну а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок, мої любі, казати. Я вам хочу сказати так, Ліверпуль розпочав дуже і дуже потужно. Підопічні Арне Слота, просто якась неймовірна динаміка і справді була від Ліверпуля, неймовірний пресинг, неймовірний просто тиск на ворота мадридського Реала. Ліверпуль більше володів м'ячем, Ліверпуль більше позиційно атакував. У мадридського Реала були непогані контратаки, але в принципі і Ібраїма Конате дуже здорово гру читав, і Конор Бредлі мені дуже сильно сподобався, ірландець. Дуже, до речі, здорово Конор Бредлі проти Кіліана Мбаппе, я вам хочу сказати, там відіграв один в один. Вірджил Ван Дейк, Ендрю Робертсон, да всі футболісти Ліверпуля справді з такою зарядженістю справді вийшли, просто, просто з якоюсь, ну, з неймовірною, просто якоюсь, знаєте, зарядженістю вийшов Ліверпуль на даний двобій. Ліверпуль виглядав доволі таки потужно, і перший шанс виникає у Дарвіна. І далі подача, якщо не помиляюсь, Мохамед Салах робив подачу, там Кертіс Джонс боровся за м'яч, ну в кінці кінців м'яч там до Дарвіна Нуніса дійшов, і Дарвін з близької відстані пробиває, але Тібо Куртуа рятує Тібо Куртуа, удар від Дарвіна, все-таки врятував Тібо Куртуа. Супер сейв від Тібо. Ну і Дарвін супер шанс мав для того, щоб забивати гол. У Ліверпулі було дуже багато таких, знаєте, хороших атак, Мохамед Салах дуже сильно подобався мені справді. Конор Бредлі, Енді Робертсон дуже активно підключились в атаки. Алекс Макалістер дуже хороший поєдинок справді провів. У Ліверпулі ще було пара небезпечних моментів для того, щоб забити гол. Там і Тібо Куртуа рятував, і справді. Ось. І справді Ліверпуль у першому таймі створив дві гольові нагоди, дві гольові нагоди було у Ліверпуля упущено. Ось. У Реала я би виділив би, в принципі, Я вважаю, що Джуд Беллінгем непогано зіграв, в принципі. Доволі таки непоганий матч Джуда. Лука Модрич були в деяких епізодах дуже здорово контратаки розвивав. Але в цілому Ліверпуль виглядав цікавіше, Ліверпуль на гол і награв. А ось він початок другого тайму, і знов-таки Ліверпуль дуже активно розпочинає другий тайм. Дуже активно сорок п'ять хвилинку розпочинають ліверпульці. До речі, ще забув про момент, який був в першому таймі, коли там Рауль Асенсіо з лінії воріт також м'яч виносив, там також був супер шанс у Ліверпуля для того, щоб забити. Так, другий тайм. Ліверпуль дуже активно розпочинає другий тайм. Е, дуже активний пресинг. Ну, Ліверпуль просто затиснув і справді просто якийсь, просто якийсь, знаєте, неймовірний пресинг застосував Ліверпуль. Реал Мадрид навіть просто навіть не міг вийти з-під цього пресингу. Спочатку були там і падіння в штрафному майданчику Реал Мадрид, спочатку там Кертіс Джонс впав, потім Мохамед Салах впав, але суддя пенальті не поставив. А Ліверпуль на п'ятдесят другій хвилині свій м'яч знайшов. І все-таки свій гол знайшов Алексіс Макалістер, чемпіон світу, Кертіс Джонс. Дуже здорово йде на Алекса Макалістера і аргентинець наносить удар аргентинець у самісінький дальній кут. Алексіс Макалістер рахунок матчі відкриває. один нуль. Ліверпуль виходить у цьому поєдинку вперед, а Кертіс Джонс записує до свого пасива гольову... Ні, не Кертіс Джонс, перепрошую, Конор Бредлі. Конор Бредлі записує гольову передачу. Ви бачите, ми, мене любі друзі, і справді, да, Конор Бредлі, справді ірландець підключився до атаки, віддав дуже хорошу передачу на Алекса Макалістера, і удар Алекса Макалістера в дальній кут, просто красивий гол від Алекса Макалістера. Ось емоції, до речі, Алекса Макалістера. І справді вони зрозумілі, тому що Ліверпуль рахунок у матчі відкриває команда Арне Слота. Потім у мадридського Реала відбуваються заміни. Виходить Лукас Васкес та Дані Себальйос. І ось ці двоє футболістів, ну точніше не двоє, але Лука Модрич. Ну да, Лукас Васкес, якщо я не помиляюсь, переводив туди на правий фланг. Лука Модрич так пропустив між ніг м'яч. Точніше, Дані Себальйос навпаки то переводив. Лука Модрич м'яч пропустив поміж ніг, м'яч дійшов до Лукаса Васкеса, Лукас Васкес прибрав під себе м'яч, Енді Робертсон вдарив його по нозі, пенальті. І до одинадцятиметрової позначки підходить Кіліан Мбаппе, розбігається француз, Келлахер рятує, Келлахер рятує! Відбиває пенальті воротар Ліверпуля, просто якийсь неймовірний сейф від воротаря Ліверпуля. Ну а потім Ліверпуль на такому емоційному піднесенні йде знову в атаку, забивати голи тут Мохамед Салах, єгипетський король, заробив пенальті. Флеран Менді, чистий пенальті, взагалі Мохамед Салах дуже здорово пройшов француза, е, той поставив ногу, чистий абсолютно пенальті, до одинадцятиметрової позначки підходить Мохамед Салах, пробиває, але не забиває Мохамед Салах. Мохамед Салах не забиває пенальті. Пробиває повз ворота Мохамед Салах. І переграв вже Тібо Куртуа.
Тібо Куртуа стрибає в лівий кут, Мохамед пробиває в правий, але Мохамед не влучає. Ось не влучив Мохамед Салах. Пробивав на силу, такий силовий удар, але повз ворота. Але Ліверпуль все-таки свій другий м'яч все-таки заб'є. І заб'є його нідерландець Коді Гакпо. Коді Гакпо! Зробить рахунок у матчі два нуль на користь Ліверпуля Ендрю Робертсон. Ідеальна подача від шотландця і удар від Коді Гакпо головою у самісінький дальній кут. Коді робить рахунок у матчі два нуль на користь мерсисайдського гранда. Ось емоції Коді. Ось емоції Ібраїма Конате. Ну, Ліверпуль свою перевагу подвоює. До речі, у Ліверпуль Джо Гомеш, Домінік Собослай і Коді Гакпо вийшли, до речі, Коді та й забив. Лукас Васкес, Дані Себальос, Фран Гарсія та Ендрік ведуть у мадридського Реала. У мадридського Реала був там непоганий момент, щоб один м'яч забити. У Кіліана Мбаппе був непоганий момент. Ось, якщо не помиляюсь, там у Лукаса Васкеса був момент на останніх вже хвилинах, коли Лукас пробив, там був рикошет від футболіста Ліверпуля, і м'яч майже в сітку воріт не залетів. Але в цілому Ліверпуль е- свою перевагу не впустив, там ще у Луїса Діаса був вихід, але Тібо Куртуа його відбив. Ну, в кінці кінців, Ліверпуль перемагає, ось емоції Арне Слота. Ось емоції Арне Слота. І Конора Бредлі. Ось, до речі, Алекс Макалістер, ну давайте статистику та подивимось. Ну, переграла команда Арне Слота свого опонента. Ну, переграв Ліверпуль Мадрид. сімнадцять дев'ять статистика ударів, сім три за ударами в площину, шістдесят три на тридцять сім відсоток володіння м'ячем, вісім п'ять з кутовим. По гольовим шансам шість два на користь Ліверпуля. шість гольових нагод було у Ліверпуля і п'ять гольових нагод підопічні Арне Слота упустили. У мадридського Реала було дві гольові нагоди і дві гольові нагоди були упущені. шістсот чотирнадцять передач у Ліверпуля, п'ятсот шістдесят одна передача точна і дев'яносто один відсоток точність передач. триста шістдесят п'ять передач у мадридського Гранда, триста вісімнадцять передач у мадридського Гранда були вдалими. три один за офсайдами. Далі давайте подивимось по ударах по воротах. Мерсисайдський Гранд наніс, ще раз нагадаю, сімнадцять ударів, з них сім було в площину, сім повз ворота, одне влучення в каркас воріт і три удари були заблокованими. У мадридського Гранда дев'ять ударів по воротах, три в площину удари, чотири повз ворота і два удари просто-напросто були заблокованими. По успішних відборах трішечки був краще Ліверпуль, по одинадцять успішних відборів зробили команди, але у Ліверпуля шістдесят один відсоток успішності. п'ятдесят сім відсотків успішності у мадридського Реала. п'ять сейвів Тібо Куртуа, три сейви Келлехера, але який там сейв Келлехер зробив, витяг пенальті, плюс витяг ще там пару небезпечних ударів. дев'ять тридцять, господи, перепрошую, дев'ять двадцять п'ять по винісі м'яча.
сім тринадцять за перехопленнями, ну і по десять порушень правил в обох команд, три жовтих карток Ліверпуля, чотири жовтих карток мадридського Реала. І найкращий футболіст цього матчу, ось знаєте, я, напевно, все-таки оберу Алекса Макалістера. Саме аргентинця я оберу найкращим футболістом матчу. Неймовірно, ось цей гол, який забив Алекс Макалістер, ось цей перший гол, і справді дуже красивий був від аргентинця, від чемпіона світу. Взагалі, Алексіс Макалістер дуже здорово відбор відіграв, взагалі Алекс, Алекс, Алекс Макалістер дуже здорово виглядав. Ну що ж, підсумок цього матчу: Ліверпуль абсолютно по ділу перемагає, на мою думку. Ліверпуль сьогодні показав неймовірний просто футбол, просто якийсь неймовірний футбол від Ліверпуля. Ліверпуль просто з якоюсь з неймовірною зарядженістю прям вийшов на даний поєдинок. Ліверпуль просто, просто перекусив Реал. Ну просто перекусив Реал. Просто Реал Мадрид справді нічого не зміг подіяти проти такого та неймовірного пресингу від Ліверпуля. Просто якась неймовірна взагалі інтенсивність, просто фантастика. Просто фантастика! Що зараз коїть Арне Слот у Ліверпулі? Просто фантастика. Чесне слово, просто фантастика. Ліверпуль здобуває свою п'яту перемогу підряд. Ліверпуль одноосібний лідер після п'яти турів у Лізі Чемпіонів. Фантастика. Що зараз коїть Ліверпуль, це фантастика. п'ятнадцять балів з п'ятнадцяти можливих. Мадридський Реал двадцять четвертий. Підопічний Карло Анчелотті шість балів. Але в будь-якому випадку мадридський гранд, я все-таки думаю, ще все-таки своє мадридський Реал все-таки набере. Мадридський Реал, ну сьогодні я ще раз скажу, проти такого Ліверпуля справді мадридський Реал, ну просто навіть не знав. Ну да, там було пенальті, напевно, на один та гол Реал то награв, але Ліверпуль повністю переграв Реал. Повністю Ліверпуль переграв Реал. Тож мерсайський гранд перемагає мадридський гранд з рахунком два нуль. А я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення. Усім до нових зустрічей!